Привіт! Я Маша Плієва і це мій природній сад. Сьогодні я намагаюся зняти свої ранішні походеньки. 8 годин ранку, і я вирішила, ну як вирішила, у мене є півгодинки. Ну, може, якщо я буду дуже забудькувати така, то може і годинку зможу, бо дитинка на чоловікові. А мені зараз потрібно взяти дещо. Це наш гараж. Візьму дещо, ось цю штуку, і підемо з вами по тепличним справам. Це у мене кошик з добривом. Насправді він має зберігатись не в тепличі, але зараз мені там щось потрібно. І щоб 100 раз не ходити, я візьму його з собою. Так, вимикаємо світло і пішли в тепличу. Так що сьогодні буде серія про тепличні справи з самого раночку. Що можна встигнути і що терміново треба зробити. О боже, в мене все трапати, <laughs> тому пока. Так. Тепличку поки що не відкриваю її. Пішли. Взяли добриво, тепер пішли за вами. Моя теплиця. Зроблю якось огляд на високі ящики, як в мене тут все облаштовано. Є горошок. Вже, бачите, будете тут у мене. Ну, це треба окремо знімати вам про мої тепличні справи. Але зараз вам покажу, чим планую займатися на сьогодні. Та, сьогодні у мене план дій такий: намішати багато торфу і розсадити те, що у мене не розсаджено. А що у мене не розсаджено? Я вирощую багаторічники різні. В минулому році я вирощувала їх на продаж. Це всі багаторічники, які я використовую в своєму саду. Багаторічники такі сталі, витривалі, які використовуються в природних насадженнях. Багато хто <laughs> вважає навіть це бур'яном, але ні, трави, злаки і багаторічники. І от сьогодні, наприклад, мені треба розсадити вербену Бамптона. Дуже гарна, красива, дуже класна багаторічник, такий ніби кущик, дрібнесенькими фіолетовими квіточками, він такий кулястий, посухостійкий. Треба мені його розсадити, бо вже пора. Це все на сьогодні я вирощую собі, тому що у мене маленька дитина, і з нею я зараз нічого не можу робити. І рудбекію, рудбекію Максиму і рудбекію Green Wizard. Вони відрізняються. Green Wizard я використовую для таких чорних шишечок, які потім будуть стояти у мене протягом всієї зими. Я вам покажу, як зараз вона виглядає вже в квітнику. Дуже рано відростає насправді, і зараз, ну, вже повноцінна рослинка. Показую вам, як виглядає. <laughs> Хотіла сказати рудбекія, але ви бачите тамаріск. Ні, рудбекія Green Wizard. Як зараз вона виглядає, боже.
От на <clears throat> сьогодні 15 травня, ну десь так, виглядають ось такі великі, великі кущики. Вони посаджені П9 в минулому році, в цьому році вони будуть квітувати, такі листя. Бачу, що ще чимось вражене вже якийсь кліщ, але ладно, не буду поки нічого з ним робити, буду дивитися. Тут навіть буде декілька квітоносів. А, по два квітоноса з кожного кущика вийшло. І ще там є. От такі от кущики на сьогодні. Яскраве зелене листя, товстий стовбур, вони мають бути високі. Ось тут якісь покручені. А, це морозом її пошкодило, да, бачите, чорне. Ну ладно. Значить, таке товстий стовбур. Вони мають бути високі, такі чорні бубенчики. Я думаю, це буде дуже круто виглядати на фоні тепличці. І рудбекія Максима. Мені потрібні такі великі багаторічники для мого квітника за парканом. Там мені щось треба саджати не дрібненьке і дуже велике, щоб заповнити простір, бо багато його. Тому треба працювати. І зараз буду мішати ґрунт. Що по ґрунту у мене все з минулого року залишилось, це торф. Я використовую балтійський для горщиків, бо мені треба доростити рослинку до того стану, щоб їй потім дуже легко було вкорінитися. І агроперліт я використовую. Тоді ґрунт стає дуже пухкий і корінцям легко в такому розвиватись. Але є нюанс в тому, що... О, треба в масці працювати. Нюанс в тому, що торф дуже швидко пересихає, дуже швидко. Його прям не мож... І потім його дуже тяжко пролити. Тобто ви будете поливати його, а вода буде просто проходити повз і не змочувати. Тому його треба не допускати можливості, щоб він пересихав. Зараз треба його дуже добре вимішати. Покажу, як роблю, ви навіть самі зрозумієте. Якщо ви використовуєте торф, бачите, він як, ну просто ви наливаєте води, тут же, не знаю, 2 літри води. А він, ну, просто спливає наверх, не впітує. Його треба вимішувати прям, знаєте, як тісто. Набрали води, ось, смотрите, скільки тут води. А він нічого. Його треба вимішувати. Хтось використовує навіть бетономішалки, якщо ви, ну, великі об'єми робите. А мені треба, ну, такі великі.
Але його вимішати, можна навіть раз вимішати, залишити, щоб він настоявся, потім ще. Ну, його прям треба змочити. Це обов'язкова умова, щоб ваша рослина потім нормально себе там почувала. О, оце тільки-тільки він забрав ту воду, але він не змочився ще. І так ціле корито. Накладу вам якусь музичку, щоб ви дивилися, як я працюю. Ось вимішали до такого стану. Бачите, він і розсипчатий, але ось це ще сухе. Ще треба мішати, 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 щоб вимішати. Він як губка. Якщо пересохне, то капець. Коротше, вимішуємо, вимішуємо, вимішуємо і підготовлюємо горщики П9. П9 — це ось такі маленькі горщики, саме маленькі. Діаметр П9 на 9 сантиметрів, тому і називається П9. І будемо розпіковувати ось цю рудбекію, цю рудбекію і ось цю бамптона. Я її спеціально вчора не проливала, тому що тоді легше діставати з касети, коли сухіше. Тут у мене ще <laughs> царство. Але це все мені, все мені. Ой, дивіться, сорока прибігла. Так, ну що, давайте. То час іде. Що вам сказати? У мене зламався штатив. Це взагалі якийсь розходник просто. Так як собі я це собі вирощую, то використовую горщики, які вже у мене були в використанні. Це я використовую для себе. Дуже зручна річ мойка, але вона постійно забивається. І для того, щоб наші рослинки швидше і класно обдавали, зараз, одну секунду, я ще використовую добрива. У мене це осмокот 2-3 місяці. Ну, тому що мені надовше поки не треба. І що ми робимо? Все дуже просто. Насипаємо трошки. Ну, не трошки, а повністю ґрунт.
Трохи добрива. Витаскуємо рослинку. У мене дерев'яна є шпажка. І сажаємо. Зараз вам покажу. Або переверну камеру. Така сильна рослина. Робимо так, щоб добриво не торкалося коріння. І потім проливаю. Одна готова. І так робимо з усіма. Треба було, мабуть, спочатку прибрати, а потім відео <laughs> робити. Так, значить, все. Це ми діло зробили. Зараз проскладаємо в ящичок або на піднос якийсь і проллємо, підпишемо, що це у нас тут Рудбекія Максима, Максимус. І все відставляємо її. Можна спочатку її, звісно, притіняти, щоб вона не згоріла. Але окей. Такі таблички. І потім притіню. Полити у нас зараз ґрунт змочений, звісно, це ми спеціально так зробили. Але пролити треба, щоб не було пустот. Боже, одну справу зробила. Це кайф. <laughs> Це кайф, ми встигли зробити одну справу з вами. Тепер обов'язково я хочу розсадити Green Wizard, тому що мені її просто шкода, що я таке не робила з нею. І повторюю всю нашу процедуру. Все ж таки треба розраховувати свої сили, знаєте, не на максимум, <laughs> як Рудбекія Максимус, а розраховувати свої сили так, щоб тобі було не напряг все це робити. Тоді воно в кайф, і тоді, ну, типу, ти насолоджуєшся всіма процесами і не думаєш, що ти там щось не встигнеш, щось зіпсується, ти втратив сили, час і все таке інше. От реально, просто планувати <laughs> треба менше. А зробиться, то зробиться. А у мене все завжди все навпаки. Я собі стільки всього не планую, і я думаю, що я це ще й зроблю однією рукою, і Уля тут буде повзати в манежики, і ми з нею будемо обговорювати рослинки і сажати їх. І що в ітозі виходить? В ітозі виходить, що я в 8 ранку <laughs> смажу млинці, щоб потім сказати, я у вас така хороша мама, можна я піду хоча б на півгодинки. Розумієте, це ж неправильно.
Я не маю це заслуговувати. Зараз почнеться моя історія з психоаналізу. Так, трохи роздягнусь, тому що вже стало тут у нас дуже тепло. Так. Пристегну, кепочка. Все нормально. З вами до Бамптона. Процедура така ж сама. Але це просто правильний підхід. Що ми виростили, розпікували рослинку, виростили там в якійсь тарі, в судочку, розпікірували, і потім в ячейку. Маленьку ячейку. Маленьку ячейку, корінець, вперся швидесенько собі, і все. І вийшла така палетка. Можна діставати і сажати в горщик. Це прям супер, тому що воно зразу піде в ріст. Ну, тобто корінець відчує, що місця достатньо, і все, можна йти на прогулянки гуляти. Що це? Ось дістали з касетки. І оце такий корінець. Бачите, весь оплетений. Обов'язково треба пролити, буде прям дуже добре. Просто вставили, притрамбували і все. Ви могли помітити, що у мене тут не по одній штучці посаджена рослинка. Да? Тут десь три насінинки, десь дві насінинки було. Чому так? Тому що я хотіла відразу, щоб воно таке більше куща було. А це мені я роблю, а мені так хочеться. Просто буде відразу більший кущик. Та якщо б я розсадила, то це ж було б в 4 рази, мабуть, більше рослин. А мені такої ж кількості <clears throat> нема куди дівати. Вставили. О, і вони трошечки, трошечки ще підростуть, і я їх буду чикрижити для того, щоб він кущився більше. Подивіться, яка красота. Яка красота! Щоб діставалось краще, то треба за цей кінчик так понатискайте пару разів. Вона тоді так відстає від коробочки і гарно дістається. Не тягніть за рослинку, тому що порветься або відірветься корішок, або відірветься сам паросточок. То краще так пожмякать, пожмякать знизу і потім ставить. Показую на цьому прикладі, як її треба обрізати. Так, секатор. Де мій секатор? Беру секатор, щоб кущився кущик. Так, бачите, ось тут вже йдуть нові росточки, почки відкриваються. Нам треба ось цю кришечку відрізати обережненько, щоб не пошкодити.
Так, цей листочок залишу. І ось такої кочеришки буде кущик класний. Хочу вам показати таку різницю. Ось вербена бонарська. Бачимо такий скелетик, просто скелет з квітами. Не займає жодного взагалі місця, і вона висока. І так буде квітувати. А це у мене вербена бамптона. Вона йде таким кущиком, вона займає вже об'єм, і вона як бісер взагалі. Я навіть не можу навіть от як бісер. Вона в мене новенька, я її посадила, місяць тому, може. Ей. Ну, звісно, коли набере сили, то така буде квітуча хмаринка. Ось така різниця. Виходить, у мене, друзі, дуже різноплановий канал, тому що хотілося почати тільки показувати вам сад, щоб просто розуміти, які рослини є, окрім таких загальноприйнятих рослин. Але потім, бачите, хочеться показувати, коли вже в процесі, то хочеться показувати все. Заходьте в мій інстаграм, там більше завжди всього, тому що в інстаграмі веду вже довше, там є якась корисна інформація, можете подивитися, ролики, там більше, звісно, лайфстайла зараз, з приводу того, що в мене з'явилася ще одна дитинка. Але в інстаграмі цікаво, переходьте, буду там вас чекати. А тут буду показувати, скоріш за все, далі такий різноплановий контент, чим займаюсь садовими справами, а може навіть і не тільки садовими буду показувати. Якщо цікаво, то пишіть в коментарях, давайте мені знати, щоб я знала, куди мені рухатись далі. Насправді, мене YouTube вразив, тому що я не очікувала, що буде стільки людей зацікавлених, і коментарів більше пишуть, і дивляться люди, і цікавий мій сайт. Тому я в натхненні продовжую вам знімати. Навіть хочу купити стабілізатор, щоб покращити якість <laughs> і знімати вам. Так, все, у мене залишилось на два горщика. І я на сьогодні закрию, бо треба вже йти додому, до дітей.
Ось так. Подивіться, скільки багатенько у мене вийшло. Насправді це дуже багато, а це ще ось, це пролю, залишу на потім. Все, поливаємо, ставимо в ящик, зараз я принесу, і виношу. Я за ящиками. В минулому році мені батьки чоловіка зробили подарунок і навезли ось таких ящиків. Бо тоді я планувала справжній бізнес. Ну, насправді тоді бізнес і був. Дуже багато продала горщиків, на що я навіть не сподівалася. Так, це все діло я пролю, поставлю, так сказати, на зберігання далі. Пакую. Навіть в один горщик, я думаю, і... Ой, в одну ящичок і не влізе. Вони не будуть стресувати, тому що у них була повна... Я просто з ячейки виставила і вилежала, коренева взагалі не відчула, що з нею щось станеться. Тому я їх буду виносити на вулицю. Так, і виносимо нашу вербенку Бамптона. Сюди я її буду поставлю. У мене тут такий місцяк, що на півтінь, і вона не погорить. І треба буде трошки пролити. Ну, не як трошки, нормально так проливаю, щоб я пролю потім, щоб, коротше, промочити. Промочити дуже добре, тому що це важливіше за все. Якщо ви промочите, то все пусте місце заповниться, рослинки буде класно, кайфове, і вологі вона швидше розвивається. Ну, тобто швидше, вона взагалі розвивається, коли є волога земля, волога, теплий ґрунт. Якщо цього нема, то вона не буде розвиватися. Дякую вам, що ви подивились це відео. Сподіваюсь, вам було цікаво, щось побачили нове, щось почули, надихнулись. І якщо було цікаво, то підписуйтесь на канал, коментуйте, клацайте, лайкайте, переходьте до мене в інстаграм, там більше життєвого контенту і такого повсякденного, також багато дуже саду. Буду вас рада бачити. Все, до нових зустрічей, пока!